У школах буде тепло. У Луцькраді заспокоюють батьків, які хвилювалися, що через економію електроенергії та газу дітям доведеться вчитися дистанційно. Певнять, уроки, якщо і надалі дозволятиме безпекова ситуація, будуть в класах.
Школи будуть з опаленням, не дивлячись на складну ситуацію. Ми підготувалися до різних ймовірних варіантів. От не вся інформація є публічною, але ми готові до того, щоб провести цей опалювальний сезон.
Щоправда, осінні канікули у школах Луцької громади відтермінують. Щороку школярі відпочивали впродовж останнього тижня жовтня. Однак нині їх вирішили перенести на тиждень пізніше. Таке рішення прийняли задля економії енергоресурсів, адже поки погода хороша і в класах тепло, діти зможуть комфортно навчатися без увімкненого опалення. А відтак канікули розпочнуться 31 жовтня і триватимуть до 7 листопада.
Сьогодні ситуація дуже складна в державі з енергоносіями, і нам необхідно вжити всіх заходів, щоб якомога більше зекономити енергоресурсів.